Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, на вулиці сонечко сьогодні вийшло, тож вже в будинку не сидиться. Вчора якось, знаєте, воно й не холодно було, але вітерець і якось нічого не хотілося робити. А сьогодні сонце в вікно і на вулицю, що в тій хаті сидіти. Випустила он курей попастися, нехай собі ходять. І на мене сьогодні чекає така роботка, та невеличка, я не буду багато, але бочка майже пуста в свиней, треба трошки її наповнити, бо Максу поки ніколи, то робота, то в нього там інші справи. А їсти то їм треба давати. Вони як маленькі були, то якось так, знаєте, надовше то тієї бочки вистачало, а зараз уже ж такі вони гарненькі, тьфу-тьфу-тьфу, то та бочка розходується дуже швидко. Так, пішла я, бо щось <laughs> на сонці в одне місце так тепленько. Так що весна прийшла, трохи підсохне, треба брати грабельки і вперед. Я йду від курочок, дивилася, що в них там робиться. Не густо, але два штучки є. Ну, це ж, звісно, ще не вечір, зараз ще й обіду немає. Але оце як морози оці великі почалися, вони перестали нестись. До морозів там було і 12 штучок в день, а це вони так, один день буває 2, на наступний день 6, вітер пилюка. Так що, думаю, весна прийшла, то щось буде. Так, зараз треба <laughs> закріпити телефон, бо його здує, і треба йти щось робити. Все, я свинкам півбочки зробила, 10 відер, поки пшениця і кукурудза, бо ячмінь закінчився, але ось треба буде купити ще пшениці, бо пшениця вже майже закінчилася. Ось оця така штучка, ну це старенька, <laughs> це, як сказати, <laughs> мій спадок, це від дідуся, і оця штучка, і оце це кукурудзу теребити, качани. Ось тут качан запихаєш, і воно процес іде. А зараз нові, бачу, отак роблять, і ще отут така штука для качана, що заодно і теребиться воно. І якось так, треба буде ще цей заняття, там є качани кукурудзи, потеребити. Воно було без оцієї штуки, без труби, це Макс вже доробив, щоб вона не розліталася. Сюди качан, а знизу воно сипеться прямо у відро, і все чистенько, немає того зерна, не збираєш, щоб крис менше було, бо і так цей сарай, воно скоро завалиться. Ну що ж, одну роботу зробила. Як бачите, я вже без шапки, але Це цей, пов'язка. Вона така тоненька. На вулиці тепло. Я навіть світер один зняла, бо <laughs> накуталася як та капуста, а мені так жарко стало. Я пішла переодягнулася. Воно й можна і без шапки, але вітер такий дує, я не хочу, щоб мені надуло. Я взагалі така <laughs> слабенька. Тут зараз мені надує і буде добрий день. Так що йдемо далі. Я оце дивлюся, що воно підсохло. Тож можна, напевно, трошки погрябати. Якраз стати, куди вітер, і бо мене оце так бентежить отут, що біля свиней треба його загребсти, щоб воно гарненько було, бо воно ж не відділено, і коли виходиш з хати, воно видно, що там солома лежить. Так що пішла я. Це все в борошні. Ну, це таке діло. <laughs> Зато потім м'ясо їсти будемо скоро. Я думаю, що ми оту більшу, та зараз ми підемо до них подивимося на Великдень чик-чирік їй зробимо. Ну, перед Великднем. Бо, що не кажіть, були у нас відео про свиней цих, але зараз їх для себе отак невигідно тримати зовсім. Ми вже, Женя тут грається, ми вже скільки на них витратили, що ми могли б купити того м'яса і не їстися, і не носити, і не возити оці тачки. Ну, ми ж в селі живемо, знаємо, в кого можна купувати, хто як годує. Ну, що поробиш? Взяли, спробували, а далі буде видно. Бачила підсніжники. Женя вже відкрив сезон. Льотрає. Що, Женька, малий вже велосипед? На день народження треба новий, да? Ні? Ти що, не хочеш? Каже, це якраз в розмір, да? Сонне царство, сплять. Бо вони такі брудні, отож я як починала відео знімати, вони тут таке виробляли. Думаю, що вони роблять? А вони купалися в своїх. Так що, йдемо зараз до вас прибирати. У вас там небагато, але я не знаю, що ви робили. Ця взагалі спить без задніх ніг. Сонечко, да, світить, весна прийшла і все, каже, ми будемо спати. О, влітку тут жарко, ну, до літа. Ти що, і хвоста гризеш, айо, е?
Ох, ви чисті які. Що ви наробили? Ви таке ніколи не робили. Каже, вставай, вставай, підйом, вставай. Що спиш? Отак, давай. Масаж. Каже, що ти спиш? Я хвоста твого гризу. Встає, мені треба до вас пройти, а я так не дуже й хочу, бо це зараз ви почнете в мене тертись. Дівуля, прокидаємось. Добрий день. Сонечко пригріло, да? Спать хочеться. Вставай. Це оця спала, це менша вона. А ця більша. А цієї вже десь кілограм 100 є. Що там? А? Чухаться будем? Будем чухатися. Фу. Ви такі, ви не цей. Можете ще з'їсти мене. То та чорна ляже й буде спать, коли її чухаєш. А ви вредні. Що я вам скажу? Після зими трошки так втомилася, але все одно хочеться щось робити, крутитися. В свинок почистила, в цих і в чорну, і чорну десь випустила, десь гасає. А, спить воно ззаді мене. І це, ці наче вляглися. Але такі дуринди, що дуринди, то дуринди. У них там небагато було. Я не знаю, що вони захотіли покупатися, що тепер брудні такі. Трошки було, але вони все перерили на те місце, де вони сплять. Чорні оці в'єтнамські свині, вони не такі. Вони культурні. А це дуринди. В'єтнамські, вони собі зробили своє діло і пішли відтіля. І в одну купку завжди. А з цими я взагалі не можу справитися. Кидаєш їм солому, то як морози було, щоб не холодно. Вони все туди, на ту кучу перегортають і не хочуть спати на соломі. Так що ось так. А це, до речі, зараз за цих в'єтнамських свиней відео дуже популярні. Багато хто підписувався на мене саме за в'єтнамських свиней. А в нас вже немає. Ну як немає? Остання он спить. І та скоро піде. Але всі хочуть свиней. Кажу, немає. Кажу, ви дивіться відео, коли б випущені були, бо там, де маленькі поросятка. Немає свинок. Так, оце перебрати. І це на місце, все на місце. Щоб чистенько було. На половині вже трохи там розвиднилось. Зараз тут. Що там? Розбудила. Ну, треба ж попрацювати трохи. Списуй. Каміння оце. Ми ж робили відсів блоки. Це не кондиція, те, що не вийшло сюди. А чого сюди? Бо воно нам знадобиться. Якщо ми щось будемо там так кіт. Якщо ми щось будемо заливати, ми будемо кидати туди. Бо це ось, наприклад, сьогодні ми розмовляли, що вже ж тепло на вулиці, можна йти до Женіної кімнати і заливати там підлогу. Бо Женя дуже хоче, щоб в нього, як він каже, красота була.
І що її? І там зривати підлогу, і невідомо, що там робиться. По коліно, може, треба заливати. То це бити кувалдою і туди. Бо це скільки туди треба того розчину. Так що кудись воно все піде. Бо це вже не перша купка така. Все кудись розходиться. Знаєте, жарко сьогодні, прям, прям жарко. Ну, роздягатися не роздягаєшся, бо зараз таке, що ну його в баню хворіти. Але спина мокра. Ну, я зараз оце тут догребу, і в нас буде перекур. В переносному слові. Не перекур, ми цим не займаємось. У нас, до речі, ніхто, ні Максим, ні я. <laughs> Ми економні. Це ні-ні. Тож, підемо пообідаємо. Дивіться, хто у нас в клітці сидить. Що ти там робиш? Це вона відкрита, він заліз. Ти заховався від свиней чи від котів чужих, а? Бо повен двір ходить котів. Що тут? Затишок, да? Каже, тут залізе, воно нагрілось, тут тепло. Каже, я люблю спати там, де не треба, а потім зайти в хату і мене треба мить, да? Ви знаєте, так швидко день пройшов. Я хоч і не дуже рано сьогодні вийшла, там після 11 години, але зараз уже 5 година вечора. Треба вже йти до хати, бо щось з першого дня <laughs> не потрібно так стартувати. Трошки і тут поскладала, оцей шифер прибереться, це він від собак, бо там сітка і собаки чужі пролазять. Треба, щоб Макс наробив якихось таких штучок і закріпити її донизу. Воно так було, але щось десь <laughs> вони подівалися. Ну, декілька років вони стримували, треба знову наробити. То там погані оці електроди були так, скобами такими. Трошки поскладала. Не скажу, що прям так супер-пупер, там он ця ялинка, ну там купа така гілочок невеличка, то завтра туди дійду. Не скажу, що прям тут чікі-піки, як я кажу, але саме головне, що воно в порядку, не валяється по всьому подвір'ю. Я не люблю, коли оце воно розкидано, то так. Мені треба, нехай воно буде не дуже гарно, але на кубки складено.
Так що одну половинку зробила. Трошки я ще там в сараях прибирала. Ну, все не показувала, але вже вечір треба йти відпочивати. Заберу свій <laughs> штатив, у мене, бачите, пляшка з водою, щоб він не перевертався, бо вітер — це капець. Бачите, сільський блогер. Кабан колись був завалив, це ще того року. І добрий день немає. Руки страшні. У мене оце коли весна, це все, треба крем діставати.
Вам хочу сказати дякую за ваші коментарі, дуже приємно їх читати. Я стараюся вчасно відповідати, але бувають такі дні, що не дуже вчасно. Тож вибачайте, але потім я засідаю і відповідаю вам. Але читаю кожен раз, як приходить, все одно прочитую, а потім уже відповідаю. Дякую, що ви зі мною, з нами, за ваші теплі слова. І вам, друзі, всього ж самого найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.